Прибирання дорожнього змету – це прибирання тротуарів, прибирання сміттєвих баків і так далі. Вивіз – це все і утилізація. Поточний та капітальний ремонт. Підприємство займається нанесенням дорожньої розмітки лежачих поліцейських. У нас є свій асфальтно-бетонний завод, який виготовляє асфальтно-бетонну суміш для своїх потреб та для реалізації для інших компаній. Підприємство в своєму штаті на сьогоднішній день має близько 120 людей, 120 чоловік робітників, це і інженерний склад, і робітники, дорожні робітники, і водії, механізатори, а також близько 100 одиниць техніки. Техніка на 80% вона вже вичерпала свій ресурс. Виділені вже кошти 16,5 мільйонів. Ці гроші вже, в принципі, є поповнений наш статутний капітал. І на сьогоднішній момент ми вже об'явили тендери на закупівлю декілька одиниць техніки. Фронтального навантажувача типу JCB, робити піскосоляну суміш, вантажити її в автомобілі і розкидати, потім ці автомобілі будуть розкидати її по дорогах міста. Міні-навантажувач для того, щоб прибирати взимку, їм можна вантажити сніг. Влітку ця техніка дозволить нам оперативно прибирати дорожній змет, там, сміття, яке знаходиться по автодорожніх шляхах та магістралях. Вакуумних машин в кількості 6 одиниць ми закриємо майже весь центр, всі тротуари. Об'явлений вже тендер на закупівлю 10 одиниць отакої техніки. Значить, це мала механізація, яка дозволить влітку може зметати листя, змет, сміття, може зметати з тротуарів. Значить, взимку знімається ця щітка, ставиться відвал, зимовий відвал, і вона може оперативно вже там з 6 години ранку, наприклад, після снігопаду вже може пробивати основні тротуари, основні магістралі до спальних районів. Об'явлений тендер на вібропліту, інструмент, за допомогою якого ми можемо оперативно і швидко робити асфальтування розкопок. Великі пилососи, які збирають сміття, шнекоротор для прибирання снігу. Задача трошки підняти імідж нашого підприємства. Ми відшили зараз тестові комплекти нового одягу. Ми вже вділи деяких людей, деякі бригади, які займаються саме розміткою. У нас на сьогоднішній момент працює тільки 3 бригади. Четверта бригада у нас в стані формування. 2 бригади працюють по поточному ремонту, одна бригада працює по розкопках. У нас заключені договори з двома компаніями, які ми їм дали по одній вулиці на пробу. Значить, компанія «Проспект» робить вулицю Святослава Ріхтера. Значить, з понеділка вони починають, там приступають к фрезеруванню і асфальтуванню. Значить, компанія «Асфальт Плюс» робить вулицю Малікова, Сурина Гора.
Значить, вони йдуть по тій вулиці, вони вже зробили фрезерування, вже частково накрили асфальтом. І я так думаю, що у них там термін до 15 числа, вони мають здати цю вулицю. Ми побачимо, якщо якість їхніх робіт, вийде спеціальна комісія, наш технічний надзор, ми як замовник виїдемо, побачимо, якщо якість їхніх робіт нас задовольнить, ми далі заключаємо з ними договори на наступній вулиці. То, що робилось аварійним ремонтом, буде перероблятися. Воно вже переробляється на деяких вулицях, розумієте? Якщо ми просто аварійний ремонт, в чому суть аварійного ремонту? В тому, що ми просто-напросто оперативно і швидко забиваємо ті ями для того, щоб водії не пробивали колеса і не гнули колесні диски, розумієте? Тому це все буде по-новому зрізатися і укладатися по-новому, по-нормальному, для того, щоб хоча б там на найближчих там 5 років, наприклад, ми просто забули про це місто. Кожний ранок, коли люди роз'їжджаються, я їх інструктую і звертаю увагу на те, щоб вони робили все якісно. Тому що повертатися потім і перероблять вони будуть за свій рахунок. Якщо є місця, де вони тільки що поклали, вже зробили нормальний поточний ремонт, і ви бачите, що там є проблема, будь ласка, звертайтесь, дзвоніть, я буду особисто, обіцяю вам, що я буду втручатися в ці моменти і будемо це все діло коригувати.